Да, у нашої тіті Валечки, дивіться, які ребрышки. Ой, вона угостила нас сьогодні. Не тільки шкурочка є, а ще й ребра хороші є. Так що дивіться. Диви, які м'ясисті, да? А я можу сьогодні що дивитися, чи сьогодні ще я ще не на дієті? Тільки дивитись можу. Так, дівчатки мої, дивіться, у тіті Валечки, які красиві ребра. І вони і вкусні, вони так пахнуть, я вам цей запах не можу передати. Які вони такі жирненькі, смачненькі. Кроме шкурочки, у тіті Валечки ще є ребрышки, підчерьовочок, кров'яночка. І ну вони класні. Альбінки ні ребрышки їли. А ну, Костік, давай, не хлібчик, Танюшка, а ну.
Тетя Валя.
Тіті Валі, да, це нанашка, нанашка ваша. Вашої нанашки ребрышки. А ну, Костік, диви, які вони жирні, диви, які вони. Танюшка, а ну бери ребро.
Мяско.
Бери не хліб, їж, а вже ребро. А ну розкажи, як вони по солі. Чуєш, то і корочка, а ну зайчик.
Хороше.
Каже, хороші.
Малосольні. <laughs>
Малосольні. Тають на губах, да? Танюшка, вкусні вони?
Да.
Тетя Валя сьогодні каже, получила такі ребра, каже, це гріх і вам їх не попробувати. Дивіться, які, боже, які вони хорошенькі. Номер телефона, звісно, тіті Валечки лишу, а ще в нашої тіті Валечки шкурка, да, Костік? Я оце тако можу.
Мягенька.
Да, вона м'яка, дуже-дуже вкусна. Дівчатки, ви подивіться на ці ребра, подивіться, вони геть не обрізні. Дивіться, які вони широченькі. М'ясо, диви м'ясо, да, скільки на них?
Ну?
Танюшка, а по солі як вони не сольоні?
Хороші.
Костік, не сольоні? Ні. Бо ти їси ще крупу, ти правду скажеш. Танюшка, а ти?
Хороші. Ні, хороші, хороші.
Хороші, ти, Танюшка, ну як лапочка твій.
Да. Малосольні.
<laughs> Малосольні, каже. Кость, Танюшка теж каже, малосольні. Поготові вже? Лапочка на поготові. Я вам хочу сказати, слухайте, у цьому році тьфу, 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 щоб не зглазити. Слухай, в мене сьогодні весь день фартуха тако перекосить, ти бачиш? Щось його тягне в якусь сторону, не знаю, тако треба тірюшики. Сьогодні, слухай, 14 передачок. Да, вони, я ж кажу вам, я вже вам казала, нам не важливо, скільки вам передавати, не важливо, 100, 200 гривень, це взагалі. Дивіться, сьогодні 14 передачок, але на, зайчик, на. Але я вам хочу сказати, ви в мене умнічки, ви слухайте, в цьому році, що не було, щоб я позвонила, кстати, вчора ми відправили одну посилку Лесі, і вона була не оплачена. Вон до дівчинка зараз її оплатила, я забула просто за нею, що вона не оплачена, вона уїхала. А дівчинка, Костик, на, зайчик. А дівчинка пише мені сьогодні: Світуля, а вам можна відправити гроші, бо посилка вже йде. Я кажу, слава Богу, я забула. Ну, в цьому році ви прямо у мене і справились. Ви розумієте, прямо тако любо глянути. Да, молодці, молодці. Сьогодні, звісно, дуже було багато товару, а колбаси сьогодні було. Сьогодні був не я не вже не рибна якась світулька, а колбасна. Це колбаси сьогодні було. Слухайте, ну вона вкусна. І в будь-якому випадку хорошо. Що ти, закрити рота вже? Я тобі говорила, на чому я закончила? Ну ж не брехала, Леся. Зайчик, на чому була остання моя... Що?
Щось за колбасу.
А?
Що за колбасу?
За колбасу, да. Що я вже не рибна світулька, а колбасна світулька. І причому яка хоче, і фісташкова, і говяжа, і утіна. Ну я на утіну взагалі похожа, тому що, судя по моїх губках, То на уточку я такого прилично похожа. Так що, мої красотулечки, хочу вам сказати, подякувати, в цьому році навіть не було алло, там наберіть, алло, ну там пару чоловік, але за неимением то, що було в тому році, це можна сісти і плакати. Кстати, ми купили плед, тому що холодно, зима. Зараз застелимо його, шерстяний пледик. Вдруг ви таку прийшли, замерзли, зайшли закутались, да, зайчик? Закутаться, да, лялечка моя? Да, каже, да. Так що, мої рідулечки, ні, це якась велика посилка, це прям була, мабуть, сама велика. Але дякувати Богу і за те, що є. І ви знаєте, сьогодні, звісно, трошки тронувся льод, тому що вчора, ну вчора було просто рекламна пауза така затягнута. О. Ну, а сьогодні от трошки таку, знаєте, а я утром газую, да, співала пісню. Ну, я утром газувала і нагазувала трошки. А завтра буду таку робити. Козі, знаєш, як дійсно роблю? І буду буркати, і буду газувати більше. Що дві самі важливі посилки. Тут по круасану. Да. Костік, ти бачиш посилки? Це по круасану. Щас, знаєш? Диви акуратно все, бо це ніжний товар. По одному круасану передаємо. Ви що думали, що я вам шуткую? Костік, завтра я одна газу. Ні, як ота пісня, як вона називається?
Врубай і дай по газам.
Врубай. Врубай по газам. Я одна врубала. Завтра утром дивись, що ми з тобою. Ми сьогодні будемо врубати додому, тако, да? Слухайте, сьогодні щось не знаю, прямо без будильника встала. Я кажу, сьогодні піду додому, помию ноги і ляжу спати. Прямо так хочу спати, що взагалі. От, напевно, не я одна така хочу спати. Ти хочеш спати, зайчик? Щас ні, да? Коли захочеш? Вечором. А я хочу спатки. Я хочу прям така: баю, баюшки, баю, спи, світулька на краю, а то прийде вовчик і вкусе за бочок. А тут бочок, ти знаєш, тут, щоб обхват вкусити, то треба цілу, я не знаю, анаконду яку, щоб обхват, да, зайчик взяла? Да. Так що, мої любі, навіть два круасанчика уїжджають. Ми вас обіймаємо. Ні, ми ще не прощаємось. А, ні, ми, зайчик, ти зараз йдеш на почту. Но завершення буде сьогодні, знаєте, що газуємо додому. Костік, нам треба кожне утро говорити, газуємо. Диви, сьогодні трошки нагазувала, а завтра прямо такий мотор, газ-тормоз.